Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях і подивіться, яка у нас буря. На фотоапараті більш така вона світліша, а насправді вона темно-темно сіра. Боба сховався. Це я вийшла почистити чесник, обрізати ось ці гілочки, і прийдеться ховатись. Тільки почала чистити, подивіться, що робиться. Що буде? Буря буде. Все гримить, все блискає. А у красота. Зірвався вітер. Хоч би персики не повалило. Ой, качелі шатаються. Ой, ой, як все завиває. Ну, і споймали ми свого котика. Муська, куди ж ти втікала? Дощ буде скоро. Боба чатує, як завжди за мною ходить, ніде вона не ділася. Який вітрюга. Ну все, тікаю. Всім гарного вечора.
Невже дочекались? Дощ іде! Ура! Пальники в землю, квіточки поливаю. І побільше. Завтра хай буде, тільки тепло буде.